Всім привіт, ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і це вже друге відео по YoloBox Extreme. Сьогодні ми з вами зробимо наш перший стрім на YouTube, підключимо декілька камер і взагалі розповім вам про цю штуку більш детальніше. Давайте починати, поїхали. До речі, для того, щоб записати екран YoloBox, я використовую ATEM. Ось так от. Ну і давайте переходити до запуску самого стріму. Що нам потрібно зробити? В нас є два варіанти: це стандартні івенти і YoloCast івенти. До речі, про всі сервіси YoloBox я розповім окремо. Натискаємо на плюс, і тут нам необхідно ввести назву нашого стріму, в моєму випадку це буде стрім. Також ми можемо тут одразу ввести опис, дату старту та час і повісити обкладинку, якщо нам це необхідно. Натискаємо Create, і після цього ми вже можемо переходити у наш створений івент. Тут одразу, оскільки в мене підключена деяка кількість камер, а конкретніше це три Blackmagic шість K, оскільки вони видають сигнал по H D M I тільки у Full H D, то я, в принципі, підключив у перші три H D M I. Оскільки це двадцять п'ять кадрів, то також я обираю тридцять кадрів і натискаю Done. Перше, що потрібно зробити, зараз ви на записі YoloBox не бачите екран, то я вам зараз його виведу через налаштування, потім трошечки пізніше розповім, яким чином це буде працювати. Тепер ви бачите все, що буду бачити я. Що ми маємо? Ми маємо одразу наші підключені входи, оскільки H D M I три, то H D M I три ми бачимо, і ще бачимо U S B два. Що це таке, як це працює? У мене підключена камера Sony F X три, вона працює через ось ці HolyLand Cosmo C один, і вони мають можливість з приймача по U S B забирати сигнал. Тобто віддаленим шляхом по повітрю я передаю ось цю картинку, ось можете бачити, що вона жива, це не статична якась картинка, вона у нас працює. Одразу я тут можу налаштовувати розміри наших картинок для того, щоб було зручніше з ними щось робити. І якщо я затисну, я зможу їх переміщати, тобто налаштувати таким чином, як мені зручно, і таким чином ось зможу між ними переміщатися. Перше, що нам потрібно зробити для старту нашого стріму, це налаштувати вихід, куди ми будемо транслювати. В моєму випадку це буде канал Tech Union, але робимо unlist для того, щоб крім нас ніхто цей ефір не побачив. До речі, цей ефір зможете знайти за посиланням в описі під цим відео і подивитися, з якою якістю YoloBox буде стрімити. Тепер нам необхідно налаштувати, яким чином ми будемо стрімити, тобто в якій якості. В нас тут є використовувати тільки на одну платформу, тобто в нашому випадку YouTube, або сервіси YoloLive, про них, про них поговоримо пізніше. І також є в нас Stream Encoding Settings, тут ми потрапляємо в окрему вкладку, де ми можемо налаштувати якість нашого запису і якість нашого стріму. Стрім в нас буде у Full H D, двадцять п'ять кадрів, і ставимо максимальний бітрейт вісім мегабіт в секунду. Також запис в нас буде також Full H D, тут вже в нас є двадцять мегабіт в секунду, тобто запис у нас буде трошки краще, ніж наш сам стрім. Ну і після цього пропоную перейти у е, наші налаштування звуку і тут обрати увімкнути ю ес бі один мікрофон, для того, щоб ми е, також записували звук. До речі, звук пишеться на ось цей мікрофон FIFINE. Тут є, до речі, клавіша, яка в нас може швидко його вимкнути. До речі, це дуже зручно. Огляд цього мікрофона також був на каналі. Ну і після цього я пропоную натиснути Go Stream і також одразу вмикаємо Rec. До речі, в нас цей планшет YoloBox Extreme, він іде вже з внутрішньою пам'яттю на двісті п'ятдесят шість гігабайт, тобто ми можемо зберігати все на нього і не потрібно нам підключати зовнішні якісь ес ді-карти і тому подібне. Натискаємо старт, все, після цього в нас починається запис, в нас починається стрім, про це ми можемо бачити зверху, і одразу можемо бачити, скільки в нас витрачається сі пі ю нашого YoloBox, зараз це тридцять сім відсотків. Але давайте спробуємо його трошечки навантажити, і для цього перейдемо в нові сорси, подивимося, що тут є. Не будемо зупинятися на відео, картинках, пі ді еф, це в принципі все логічно, ви можете це додавати, тобто тут все дуже просто, просто картинку можете додати або відео якесь, наприклад, от з нашого сховища ви можете додати якесь відео, яке вже було записано, так, і потім ви можете його просто при переході на нього програвати, а можете і налаштувати, зробити налаштування, тобто яким чином воно буде програватися по кругу, або можете його обрізати, або переназвати, тобто все це працює доволі таки просто. Я думаю, що на цьому ми зупинятися не будемо. Те ж саме можна зробити з картинками. На жаль, у нас тут ніяких картинок немає, от є тільки щось стандартне від YoloBox. В принципі, тут все те ж саме, просто можете вивести картинку. Ми підемо трошки далі, поговоримо про більш професійні сервіси, в нашому випадку це ен ді ай. Наразі я розповідав вже про ен ді ай на цьому каналі. Це можливість бездротово передавати різну відеоінформацію. В моєму випадку зараз о бе ес на комп'ютері видає ен ді ай сигнал на планшет, я можу його обрати і отримати ось тут. Тобто ми бачимо, це ось така інформація, яка приходить в альфа-каналі на планшет, і ми можемо його використовувати як графіку. Тобто на комп'ютері можемо видавати графіку ось сюди. До речі, окрім ще підключених трьох камер і по ю ес бі камери е, через HolyLand, також підключений по ю ес бі мікрофон, по ейч ді ем ай це виходить сигнал, який пишеться на ATEM, і також підключений Ethernet кабель для того, щоб якраз цей ен ді ай в нас працював краще, ну і стрім в інтернет в нас був кращим, чим через Wi-Fi. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити мультив'ю, тут багато різних варіантів. Ми оберемо перший, це картинка в картинці, оберемо два наших сигнали, і далі ми розміщаємо це все по центру, робимо максимальний розмір, Розміщаємо і прибираємо наш бордер, якщо він нам не потрібен. Натискаємо Done, і в нас створюється окремий шар, де в нас є основна наша картинка плюс наша графіка. Це, в принципі, дуже круто, тому що ми можемо використовувати це таким чином. Тобто я, наприклад, можу з комп'ютера вимкнути цю графіку, увімкнути якусь іншу, да? І таким чином ми можемо використовувати що завгодно, робити титрування не з цього планшета, хоча тут також є ця функція, а, наприклад, з зовнішнього. Бачимо, що в нас по бітрейту все окей, по еф пі ес також все окей, кадри не пропускаються, п'ятдесят чотири відсотки в нас іде навантаженням на наш планшет. Давайте повернемо N D I для того, щоб навантаження не зменшувалось. І також повернемося до нашої картинки в картинці. Давайте використовувати ось такі три входи. Ми можемо зробити якийсь бекграунд, який нам необхідно. Це може бути щось динамічне, не статичне, да, наприклад. Можемо налаштувати ширину нашого бордеру, якщо нам необхідно, і можемо налаштувати розмір. Тобто можемо або зменшити наші віконця, або збільшити, але потім, коли вже віконця збільшені максимально, в нас починає збільшуватись картинка всередині. Натискаємо Done, і це нам повинно давати ще більше навантаження на наш сі пі ю планшету, але ми бачимо, що п'ятдесят п'ять відсотків в нас, в принципі, так і залишається. І тут одночасно в нас три камери, тобто ви бачите, що руки в мене рухаються одразу в трьох кадрах, і це все YoloBox в нас стрімить без проблем, при цьому не пропускає жодних кадрів. Ну і також давайте зробимо ще Customize вихід. Тут ми можемо прям малювати все, що ми хочемо, натискаємо Add Source. Давайте дамо, додамо перший hdmi. Ми хочемо, щоб він в нас був ось такий величенький на весь екран. Далі також додаємо камеру, робимо це з другою камерою, її зробимо менше, і хай вона нам живе тут. Ще зробимо ще одну камеру, в нас вона буде жити ось тут, наприклад. І ще сюди ми хочемо додати ось цю камеру, яка в нас приходить віддаленим шляхом. Правильно, по е, вайрлесу, скажімо так. І ще ми сюди можемо додати також наш N D I, для того, щоб максимально можна було навантажити цю всю історію. Давайте тут також поставимо, щоб в нас ця графіка постійно була і не зникала. Ось тут її розмістимо. Натискаємо Save, і створюється в нас вже ось такий multicam, де в нас відбувається просто все, що тільки можливо. І бачимо, що всього п'ятдесят п'ять відсотків в нас використовується нашого потенціалу планшету. Бачимо, що кадри в нас не дропаються. Я думаю, що також можете перевірити. Ось у нас Роні, наприклад, розрядився і вимкнувся. Також це буває. Таким чином, я думаю, що, звісно, якщо ми будемо стрімити вже в чотири ка, то навантаження буде більше, але про стрім в чотири ка ми проговоримо вже в наступних відео.
Тут що ми ще можемо зробити? Окрім леяутів, ми можемо виводити сигнал по S R T, R T M P, S R T P, Web і тому подібне. До речі, веб – це дуже зручна історія, тому що тут ми можемо, наприклад, додати монобанку. Єдине, що незручно, це те, що нам необхідно вводити цей текст вручну, тобто ми не можемо його десь скопіювати, оскільки тут немає браузера, потрібно це посилання ввести ручками, але маємо, що маємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми вже шість хвилин записуємо, шість хвилин в ефірі, і можемо піти далі по налаштуванням. Я думаю, що тут ми розібралися про все, що нам потрібно було. Давайте далі пройдемося швиденько по вкладкам. Тут ми можемо налаштувати сервіси, через які можемо стрімити. Далі в нас ідуть оверлеї, тобто ми можемо додати титрування, або це може бути image overlay, який ми завантажимо з нашого флешки або внутрішньої пам'яті. Це може бути, наприклад, таймер, це може бути відео оверлей, це може бути якийсь YoloCast overlay і тому подібне. Тобто також можемо додати Web U R L overlay, це якраз можуть бути наші банки, це все інше, але це ми можемо вже налаштувати через YoloBox Live на нашому комп'ютері і потім підключитися. Тобто бачимо, що ось тут я налаштовував графіку. Я думаю, що тут ми зможемо додати вже, наприклад, монобанку. Про Web Overlay також зробимо окреме відео, тому залишайтеся з нами. Окрім цього всього, ми ще можемо, звісно, зробити налаштування по звуку, можемо підключати ще звук по три п'ятому джеку, і тут в нас є, бачимо, що ми можемо контролювати звук з кожного H D M I, тобто ми можемо підключити різну велику кількість девайсів і ще робити автоматичний монтаж, про це поговоримо також пізніше, окреме відео запишемо. А тут налаштування в нас запису, в принципі, зараз це в нас і все і відбувається, але в нас е, записується тільки програм, але ми також можемо, наприклад, зупинити наш запис і перевірити, як буде відчувати себе YoloBox Extreme, якщо ми будемо записувати і програм, і всі входи, окрім N D I. Е, в нашому випадку ліміт стоїть десять хвилин, по налаштуванням тут, в принципі, все те ж саме. І давайте запустимо запис, бачимо, що в нас буде відбуватися по запису. І після цього бачимо, що планшет в нас навантажується на п'ятдесят три — п'ятдесят п'ять відсотків. І давайте ще також навантажимо його за допомогою MultiView і бачимо, що тут в нас вже помаранчевим починає світитися наш C P U шістдесят п'ять відсотків. До речі, можемо відкрити і продивитися температуру та батарейку. До речі, зараз цей пристрій не підключений до мережі, він працює тільки від внутрішнього акумулятору. Бачимо тридцять два відсотки, можемо зафіксувати цю інформацію. Ідемо далі. Після цього тут в нас вже йдуть налаштування, в яких ми були. Також, якщо ми робимо якісь спортивні змагання, то ми можемо виводити табло. В принципі, про це я розповідав у кожному огляді YoloBox. Я думаю, що тут ми зупинятися не будемо. Також у нас є функція Replay, це якраз повтори, ми можемо їх робити знову ж таки на спортивних якихось івентах, і в мене скоро буде можливість записати якийсь футбол, і ми це все протестуємо.
Також в нас є функція AutoSwitch, про неї ми будемо говорити окремо в окремому відео, бо це дуже велика частина інформації, про яку треба розповісти, але якщо вам вже цікаво подивитися, що це таке, то можете перейти за посиланням в описі, там про цю функцію я розповідав вже у YoloBox Ultra. Ще в нас є підключення гостей, тобто ми можемо дати людям посилання, вони зі свого телефону, планшету або комп'ютеру можуть підключитися, і ми можемо вивести їх в ефір. Також, якщо, наприклад, хтось напише нам коментар в трансляції на YouTube, ми можемо цей коментар вивести в ефір просто звичайним натисканням на цей коментар. Давайте зараз це спробуємо зробити. Надсилаю коментар, зараз він з'явиться на нашому YoloBox, і я сподіваюся, що після цього ми зможемо його вивести в ефір. Натискаю і бачимо, що він в нас з'являється. Також тут ми можемо обрати, як буде виглядати ця вся історія, який буде розмір, де в нас буде розташовуватись ці коментарі, тобто все це ми можемо налаштувати, і вже при натисканні воно буде нам виводитись. Це також дуже зручно для взаємодії з нашою аудиторією, наприклад. Можемо також додавати бекграунд-музику, тобто в нас завжди під час нашого стріму буде йти якась музика фоном. Це також зручно, якщо ви, наприклад, хочете записувати якийсь подкаст одразу зі звуком або якісь історії розповідати, вам для цього потрібен якийсь звук. Ще ми бачимо, що є тут велика кількість різних переходів, тобто ми можемо робити переходи через якісь отакі історії, можемо тут все налаштувати, але в нашому випадку cut нас, в принципі, і влаштовує. Ну і остання функція – це ми можемо прибрати ті можливості, ті налаштування, які нам не потрібні. Наприклад, ми не будемо його використовувати, і щоб не бачити ось цю велику кількість різних іконок, ми можемо це змінити. В принципі, по основним налаштуванням все, і е, я хочу сказати, що це дуже простий девайс, навіть для тих, хто не розбирається у стрімах, робить це все перший раз. Це буде набагато простіше зробити з YoloBox Extreme, ніж ви, наприклад, захочете налаштувати це все на YouTube. І як я вже казав, це супер девайс, супер рішення для стрімінга спорту. Наприклад, у вас є команда там ю шістнадцять, ю п'ятнадцять, ю дев'ятнадцять, або навіть якісь великі клуби, якщо ви хочете робити якісь технічні стріми чи, чи щось таке, що не транслює, наприклад, У П Л, то ви можете взяти цей планшет і самостійно на цьому, скажімо так, комбайні робити ці всі стріми. Бачимо, що навантаження шістдесят три відсотки. Давайте ще зробимо ось такий мультив'ю вивід і подивимось, що в нас буде говорити нам планшет. В принципі, він навантажується, але при цьому кадри він не дропає. Я одразу бачу картинку, до речі, на комп'ютері, як це все виглядає. І в нас тут немає ніяких провалів по кадрам чи чомусь іншому. Підписуйтесь, бо у наступних відео ми будемо говорити про декілька цікавих функцій, які є у цього планшета. Для того, щоб не пропустити ці відео, то обов'язково ще можете колокольчик поставити. Ну, з вами був Даня, канал Tech Union. До нових зустрічей.